Вітаю, друзі! Хапає авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Toyota Camry 2017 року випуску. Автомобіль оснащено 2,5 літровим бензиновим двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль у нас на газу, пробіг становить всього 142 тисячі кілометрів. Передні крила та капот затягнуті в бронеплівку, фари також в бронеплівці. Окомплектовано легкосплавними дисками Toyota 17-го радіусу. По салону в нас. Салон насправді з комбінації шкіри та тканини, але на нього натягнуті такі чохли з комбінації шкіри та алькантари. Виглядає дуже гарно і насправді чохли дуже хорошої якості. Також автомобільний повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал. Шкіряне мультикермо також використовувалося в чохлі. На мультикермі знаходиться пульт управління мультимедією. Також в автомобілі є круїз-контроль та датчик світла. Також присутні підкермові пелюстки. Автомобіль у нас на кондиціонері з мультимедією та АКПП спорт режимом. Давайте спробуємо завести автомобіль. Заводиться він у нас з ключа. Заводиться без проблем, працює рівно, з помилок лише по тиску в шинах. Потрібно буде перевірити, чи всі колеса добре накачані. Шкіряні вставки на торпеді з червоною прошитою стрічкою. Стеля в нас в хорошому стані, не провисає по задньому ряду. По пластику все ціле. Виглядає рівно на свій пробіг. Такий вид у нас відкривається на торпеду заднього ряду. Виглядає досить таки сучасно, футуристично і дуже збалансовано. Дверні карти також цілі. Перейдемо до багажника, він у нас відчиняється з салону. Також водійське сидіння у нас з електрорегулюваннями. В багажнику у нас знаходиться докатка зверху, оскільки під подвійним дном в нас газовий балон. По багажнику також жодних зауважень немає. Все в дуже хорошому стані, автомобіль насправді дуже збережений. З цієї сторони все рівненько, жодних подряпин, жодних вм'ятин. З цієї сторони пасажирів заднього ряду також все рівненько, весь пластик цілий, немає жодних подряпин. Насправді автомобіль в дуже хорошому візуальному та технічному стані. Пасажирське сидіння у нас вже йде з механічними регулюваннями. На місці пасажира також весь пластик цілий, немає жодних подряпин. Дверні карти цілі.
І з цієї сторони кузова в нас також все рівненько. З нюансів це плівка на капоті має невеличке пошкодження, в принципі, на швидкість не впливає, можна переклеїти. Недороге задоволення, головне, щоб нового щасливого власника був час та бажання на це. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.